Повылетали окна на балконе. Ну, по ощущениям было такое, я думал, где-то прилет рядом.
Шахеди літали просто серед житлових кварталів, а чисельне збиття було чутно чи не в кожному районі міста. Через уламки збитих дронів тут понівечені десятки квартир, переважно це вибиті вікна. У людей же сильний шок. Протягом великодньої ночі росіяни масово обстріляли Дніпро шахедами.
Плани були на сьогодні, як у всіх, зустріти свято, але після цієї ночі, на жаль, уже плани вставити вікна зараз.
Загалом декілька багатоповерхівок пошкоджені на лівобережжі Дніпра. Місцеві ж досі відходять від нічного жахіття.
Ніч була жахлива, було дуже страшно. Вікна вилетіли в моїй квартирі, якраз там, де стояло ліжко дитини.
Від ранку фахівці фіксують наслідки пошкоджень через ворожу атаку. Людям видають спеціальну плівку та ОСБ-плити, аби хоча б на перший час затулити вибиті шибки. Очевидці ж не дивуються цинічності окупантів. Бити по мирному населенню вночі, коли всі сплять, це реальний почерк росіян.
Хотелось бы, чтобы они оказались на нашем месте, только чтобы вообще их разорвало. Спасибо, что все целые и живы, но в момент взрыва ты проснулся, во-первых, я испугалась крик, ну, потому что я закричала, но, наверное, это спросонья все было. У меня ребенок со мной спал.
Підрахувати остаточні збитки поки не можуть. Разом із спецкомісією місцеві займаються цим питанням.
С председателем дома делаем обход, смотрим, какие есть сейчас повреждения. На данный момент то, что мы видим, ну, 25 квартир уже пострадавших мы насчитали. То есть, ну, возможно, их и больше. Многих людей нету, уехали отмечать праздники. Вот сейчас созваниваемся.
Загалом оборонці неба збили 12 безпілотників, по одному у Криворізькому та Нікопольському районах, ще 10 у Дніпровському. Найголовніше, все обійшлось без постраждалих. І попри складну ніч та черговий терор ворога, українці знаходять в собі сили жити далі і будувати своє майбутнє.
Вірю в наших хлопців, я вірю, що вони нас захистять. І наше ПВО, і взагалі всі працюють на те, щоб ми жили в мирній країні. Я не хочу виїжджати. Це моя родина, це моя країна, це мій город, де я народилася, народились мої діти. Тому мені тут спокійніше.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.